Табір! Рівняйсь! Струнко! До звіту отаману! Глянь! Пане отаман, табір та урочисте закриття.
Україні! Бути джурою, до цього не тільки треба готуватися, це треба заслужити. Надзвичайно відповідальні дні ми з вами провели, і що вражає, це підготовка, це системність, і це самоконтроль. І то, що ми з першого дня з вами домовлялися, ви це дотрималися. Я вам за це всім дякую і виражаю вдячність. Друге, я думаю, ми могли оцінити і побачити, як старшини, наша рада організовувала роботу і допомагала і провести цей захід. Було надзвичайно організовано, також всім вдячність виражаю. Саме головне, шановні учасники джури, це не ігра. Ми з вами заходи проводили не в наближених умовах до бойових, а в бойових. Тому що в Україні війна і тривоги, які були ці дні, особливо цієї ночі, це була бойова тривога. І ті ракети, і шахеди, які летять сьогодні над українською землею, вони могли долетіти до будь-якої точки нашої землі, нашої України. І сьогодні немає ні одного місця безпечного в Україні, то тому що йде війна. Наші заняття були присвячені двом самим основним напрямкам. Перше, це щоб теорію і реалізувати на практиці. І саме головне, щоб бути готовий до будь-яких викликів, які життя може нам принести. І ви сьогодні показали своє відношення. Перше – оперативне реагування, друге – системна робота. То є надзвичайно важливо. Вміти реагувати на ситуацію – це, це є дуже відповідально. Знати, як поступати – це вже є професіоналізм. Але ви, ви, ви це все діло в практичних заняттях вже, чи в практичних діях це показувати, це є вже життя. І від цього залежить, ви залишаємося, ми залишаємося живі чи ні. Сьогодні в нас день надзвичайно відповідальний день героя на державному рівні. Сьогодні ми святкуємо. Ми сьогодні бачимо ті герої, які залишились живі, але пройшли полони, катування, але в них є сила духа і волі. Надзвичайно важливо це, перше, це коли ти підготовлений, в тебе дух і сила волі вище будь-яких людських страхіть.
І ми сьогодні гордимося. В наших старшинах сьогодні люди, які воювали, приймали участь в бойових дій, сьогодні теж з вами передають ці знання. І тому гасло життя і будь-ідея життя заключається в тому, щоб підготуватися, захистити себе, захистити свою сім'ю і Україну і залишитись живим. В будь-якому випадку живим залишитись. Для цього треба тренуватися. А життя повинен віддати до ворог, той, хто прийшов на нашу землю. Тому гасло життя або смерть, воно в історії. Життя і перемога. Навчання, життя і перемога. Оце гасло, яке повинно бути притаманне для кожної людини, для кожного учасника, для кожної дитини і для кожного дорослого. У нас нема дітей, які майбутнє. Є сьогодні реальність, і сьогодні є діти, які переживають одинаково, як дорослі, страхи життя. Ми вчора хоронили воїна, завтра у нас похорон, ми будемо хоронити воїнів. І різні причини, звісно, їхні загибелі, в більшості ті, що людина не може передбачити. Але наша задача шанувати і все робити, щоб спасти Україну. І ті життя, які віддали воїни, вони віддали з одною мрією, що ми шануємо і ми, ми все робимо для того, щоб бути достойними їх і достойними називатись українцями. Це надзвичайно відповідально. Сьогодні ми вночі проводили практичні заняття. Ви це готували досить професійно, провели організовано. Теж слова вдячності вам всім. Що хочу відмітити. Ми постаралися зробити так, щоб і суддівство пройшло, і організація пройшло з вашими побратими, з вашими джурами. І я думаю, що оцінка була дана максимально об'єктивно. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, підходьте, ми будемо реагувати. Саме важливо, не перше, друге місце, саме важливо – це прийняття участь і підтримувати один другого. Надзвичайно важливо дорожити один другому. Тому що сьогодні перше місце, завтра друге місце – це дуже добре, але саме найважливіше – це цінувати життя і готувати себе до дорослого життя. Ми раді сьогодні бачити наших друзів з Вараша. Так, Вараш є? Є. Ми бачи, раді бачити наших шепетівчан. Є? Є. І наших славучан. Чому ми це запропонували? Тому що на державному рівні планувалося, що відмінити всеукраїнські змагання, тому ми вирішили компенсувати. Не можна такі заходи відміняти на державному рівні ні в якому разі. Якщо держава не буде це організовувати, ми готові на базі Славутської громади проводити загальнодержавні такі заходи. Будемо бачити, раді всіх бажаючих.
Будемо раді запрошенню і всім величезні слова вдячності і поваги. Зараз ми вручимо нагороди, відзнаки всім без виключення, але ви прийняли вчора присягу. Це ваше, це ваше добровільне рішення було чи ні? Є. Це дуже важливо, коли людина самостійно приймає рішення. І дуже важливо далі йти по життю і пам'ятати, що ти сказав собі особливо. Тому що клятва дається не для когось. Клятва дається для себе і для своєї совісті, з якою ви будете жити все життя. Перед ким ви відповідальні? Перед своєю совістю і перед Богом. Оце є саме головне, то, що вас буде супроводжувати все ваше життя. Совість – це є, це є чинник, який керує, і користуйтеся ним, і ви ніколи не помилитеся в своїх шляхах. Коли будете користуватися совістю, ви завжди дійдете до своєї цілі, і ви будете завжди не тільки праві, а ви будете щасливі. Всім дякую, і, пане Банчужий, прошу перейти до наступних заходів таборування.